Утилізаційний збір почав давати перші плоди. З початку вересня підприємства-автоімпортери і громадяни заплатили понад 540 тисяч гривень податку за утилізацію автомобілів. Таку суму Івано-Франківська митниця вже перерахувала до держбюджету. Між тим, каже начальник центрального митного поста Любомир Побут, імпорт автомобілів значно зменшився. Як приклад, наводить цифри. Каже, у літній період митниця Міндоходів оформила 1500 авто. Тим часом, як за вересень, лише 41 транспортний засіб.
Якщо ми здійснювали оформлення 41 транспортного засобу і сплачено 545 тисяч гривень податку утилізаційного збору, тобто люди його сплачували. Відповідно, є визначені ставки збору і коефіцієнт відповідно до виду транспортного засобу. Це є виписано все в законі, там є відповідно і ставка визначена, і таблиці є з коефіцієнтом. Ну, наприклад, я можу навести приклад. Вантажний автомобіль повною масою до 3,5 тонн, утилізаційний збір 17 тисяч 600 гривень.
Крім того, івано-франківські митники фіксують випадки порушення правил ввезення транспортних засобів на територію України. Суть полягає в тому, що прикарпатці, аби вивезти транспортний засіб з-за кордону, намагаються зменшити суму податків.
Коли громадяни <clears throat> завозять транспортні засоби, автомобілі, які зареєстровані ну, в інших державах, стоять на обліку в інших, ну, скажімо так, установах поліційних, от, під виглядом, скажімо так, використання їх в представницьких цілях на території України. От таким чином. Ну, такі транспортні засоби виявляються, ну, громадян приходиться штрафувати. За порушення більше 10 діб штрафи доходять до 8,5 тисяч гривень.
Загалом митницею Міндоходів порушено майже 170 справ на суму понад 3,5 мільйона гривень.